Ваговий комплекс, який встановили вчора вранці, спровокував бунт серед зернотрейдерів та перевізників. Близько 100 обурених водіїв вимагали від представників місцевої влади негайно прибрати пункт здирництва. Дії влади називають беззаконням та свавіллям. За кілька годин протистояння мітингувальники мало не побили керівника облавтодору, перекривали трасу та зняли вагову пластину. У державному підприємстві «Миколаївський облавтодор» вже оцінили збитки 40 тисяч гривень за пошкодження вагового комплексу та подали заяву до правоохоронних органів.
Вже за декілька годин після офіційного відкриття мобільного комплексу його роботу заблокували близько 100 представників підприємств-перевізників, зернових компаній, фермерів. Обурені люди звинувачують владу у свавіллі, мовляв, мобільну вагову встановили незаконно, з порушеннями усіляких законодавчих норм. А існування таких вагових призведе до здорожчання сільськогосподарської продукції.
А есть основания, чтобы его тут установили?
На основании чего вы их тут установили?
Установили? Есть основания, документ есть?
Можете людям показать приказ, положение, порядок прохождения, все это?
Чтобы успокоить людей. Что это не беспредел, то есть это, ну, это не беззаконие. И документ. Когда сейчас?
Хорошо.
Я уже целый час стою, вы говорите час, сейчас.
Эти веса отремонтированы, сертифицированы, правильно?
Я час не говорил. Да.
В интернете говорят, правильно?
За кілька годин працівники Укртрансінспекції встигли скласти декілька актів на перевантажені автівки. Штраф майже 700 євро на кожну. Збентежені водії впевнені, норму тонажу не перевищували. Хоча згідно з правилами дорожнього руху автошляхами України можуть пересуватись вантажівки, загальна вага яких не має перевищувати 40 тонн. За кожну тонну понад норми – штраф. І не в гривнях, а в євро.
Нас остановили. Говорят, у вас взвесили, у вас это перегруз. Вот. Хотя я вез, ну, у меня 22 тонны весит машина, вот, и 30 тонн. У меня в техпаспортах расписано, что 16 тонн это прицеп может брать и 15 тонн ну, сам тягач. Вот. И вместе это получается 31 тонна у меня. У меня перегруза нету. Но мне посчитали ее как вместе с машиной.
Водії впевнені, на дорогу знову повернувся рекет під прикриттям законності. Кажуть, працівники транспортної інспекції будуть пропускати перевантажені автівки поза вагами за винагороду або телефонному дзвінку тих компаній-перевізників, для яких завжди горить зелений світлофор.
Логистик МТС, Транссервис и Автокар.
Это три фирмы наших президентов, наших киевских депутатов. Вот они идут вот так на весах. Нас останавливают, с нас требуют деньги. А они нет, они им дули тыкают в окно и едут. Это что же неправильно? Когда мы будем жить нормально? И вот пока, если ставят весовой комплекс, то тогда пускай все туда загоняют. Мы все готовы возить без перегруза по 20 тонн.
Начальник облавтодору зауважив, ваговий комплекс встановили, аби вберегти дороги, бо ті такого навантаження не витримують, адже дуже старі.
Так как Николаевская область является сегодня основной областью транзитной, через которую проходит основная масса грузов, больше всего разрушений, естественно, сложились и в Николаеве. Цель весового комплекса стоит сегодня не в сборе дополнительных средств или по каких-то поборах, то, что озвучивается. Вопрос стоял в другом, чтобы сегодня привести нагрузки по общей массе на оси к тем, под что рассчитаны и построены были наши дороги.
Люди ж закидали автодорівцям, що ті не дороги ремонтують, а гроші відмивають.
І ви представник отої старої влади. Попередників. Отіх отак, отак.
И как вы ко всякой власти приспосабливаетесь, а дороги не делаете, а бабки сбиваете, а?
Объясни за соляру, куда наши деньги уходят? Где дороги? Почему ты дороги не делаешь? А? Где твой дом? Покажи, где ты живешь и как ты живешь. Я тебе расскажу, сколько ты воруешь.
Час плинув, дебати тривали. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук на початку зустрічі запевняв, що комплекс встановлено законно і влада на поступки не піде. Але згодом усіляко намагався пригасити конфлікт. Запевняв перевізників, що працює для людей і завжди разом з народом. Але ситуація з кожною хвилиною загострювалась. Натовп вимагав, аби приїхав сам очільник області Вадим Меріков. Перемовник попросив тайм-аут на півгодини.
Переговоры о встрече, рабочей встрече с Министерства инфраструктуры запланированы на завтра, переносятся на четверг. В данной ситуации Вадим Иванович попросил еще некоторый период времени, чтобы согласовать действия и провести рабочую встречу в четверг в 10 часов. Пока результата нет.
Тим часом розігріті емоціями водії намагались відштовхати мікроавтобус, у якому саме й знаходилось комп'ютерне обладнання, яке забезпечувало роботу вагового терміналу, та мало не побили головного автодорожника області, а потім перекрили трасу. За декілька хвилин на дорозі скупчилось близько двох десяток автівок. Деякі водії вантажівок та фермери, які опинились у пастці, мітингуючих підтримали.
И надо все машины останавливать, а то Януковича все проезжали, и они отворачивались. Конечно, будет спор такой. Они по 60 тонн, а этот бедный крестьянин везет на своей машине, так его последние деньги забирают. Все.
Имея свой транспорт, я не могу вывести зерно только по одной простой причине, потому что вот эти ну, бандерлоги, их иначе не назовешь, которые сидят с одного места в другое, деньги перелаживают, а все на нас вешается. И вот поймите меня правильно, что мне просто обидно сегодня за... Ну и раньше было, конечно, при том идиоту мы жили, конечно, нас узурпировали. Это новая власть, которую я, будем говорить, ну, стоял, хотел, чтобы она как бы, ну, по справедливости все, а получается, что у нас как всегда.
У результаті рішення прийняли. Ваговий комплекс прибрали, але поки що до четверга. Аби врегулювати конфлікт, керівництво області ініціювало зустріч за круглим столом разом з перевізниками та представником Міністерства інфраструктури. Наталія Єчкалова, телевізійні новини Миколаїв.